У цьому відео ми поговоримо про те, як знайти справжніх друзів, керуючись мудрістю давньогрецьких та римських стоїків. Ви дізнаєтеся, як філософи минулого, такі як Марк Аврелій, Епіктет, Сенека та Зенон, розглядали поняття дружби та які поради вони залишили нам. Як знайти справжніх друзів? Поради від стоїків. Дружба – це одне з найбільших благ у житті людини. Вона дарує нам підтримку, розуміння та душевний спокій. Давньогрецькі та римські стоїки, такі як Марк Аврелій, Епіктет, Сенека та Зенон з Кітії, глибоко розмірковували про природу дружби та те, як вона впливає на наше життя. Вони бачили у дружбі не просто соціальний зв'язок, а істинну цінність, яка допомагає людині стати кращою версією себе. Марк Аврелій. Мудрість у виборі. Марк Аврелій, римський імператор і філософ-стоїк, наголошував на важливості вибору друзів. Він радив шукати тих, хто сприяє нашому розвитку, хто допомагає нам бути кращими. Душа, що вміє жити в гармонії з іншими, повинна шукати спільників, схожих на себе, писав він у своїх роздумах. Тому, щоб знайти справжніх друзів, ми повинні бути відкритими, чесними та шукати таких же людей. Підписуйся на оновлення каналу, дізнавайся більше про філософію життя. Епіктет. Свобода від очікувань. Епіктет вчив, що основа щасливого життя – це свобода від надмірних очікувань. Те ж саме стосується і дружби. Ми повинні навчитися приймати інших такими, якими вони є, і не чекати від них більше, ніж вони можуть дати. Ми не маємо контролю над чужими діями, але можемо контролювати своє ставлення до них, наголошував Епіктет. Справжня дружба – це коли ти цінуєш людину за її сутність, а не за те, що вона може тобі дати. Сенека цінуй справжніх друзів. Сенека, відомий римський філософ-стоїк, вважав, що справжня дружба є рідкісною і дорогоцінною. Він писав: «Дружба – це взаємне прагнення до морального вдосконалення». Сенека радив шукати друзів не для того, щоб отримати вигоду, а щоб разом рости духовно. Така дружба, заснована на взаємному повазі та прагненні до добра, зміцнює нас та робить життя змістовнішим. Залиш коментар під відео, поділися своєю думкою про справжню дружбу.
Зенон. Гармонія у відносинах. Зенон з Кітії, засновник стоїцизму, наголошував на гармонії в житті. Для нього дружба була частиною гармонійного існування, де людина живе у злагоді з собою та з іншими. Він вірив, що справжні друзі – це ті, хто підтримують нас на нашому шляху до чеснот. Зенон радив шукати друзів, які прагнуть тих же моральних цінностей та мають схожий погляд на життя. Підписуйся на канал, разом будемо відкривати мудрість стоїків. Дружба як шлях до саморозвитку. Для стоїків дружба була не просто взаєминами, а важливим інструментом саморозвитку. Вони вірили, що через дружбу ми можемо навчитися контролювати свої емоції, розвивати терпіння та співчуття. Марк Аврелій говорив: «Вдосконалюй себе і цим вдосконалюй свої стосунки з іншими». Дружба допомагає нам краще пізнати себе, побачити свої недоліки та стати кращими. Як знайти справжніх друзів? Щоб знайти справжніх друзів, стоїки радили бути щирими, відвертими та відданими своїм принципам. Вони наголошували, що дружба починається з нас самих. Якщо ми прагнемо бути чесними та добрими, то й притягнемо до себе таких же людей. Епіктет говорив: «Не прагни знайти друга, будь другом». Це означає, що ми повинні стати тією людиною, з якою самі хотіли б дружити. Залишайся з нами, підписуйся на канал, буде багато цікавої інформації, чому стоїцизм актуальний сьогодні. Стоїцизм, попри свою давність, залишається актуальним і в сучасному світі. Принципи, викладені Марком Аврелієм, Епіктетом, Сенеці та Зеноном, можуть допомогти нам знайти справжню дружбу в часи, коли стосунки стають все більш поверхневими. Вони вчать нас бути терплячими, розуміти інших і цінувати справжню глибину у відносинах. Постав лайк і підписуйся на канал, щоб не пропустити нові відео.